Марнота, пустота, маєта поглинають безцінні хвилини. Нездоланне життя без Христа, за химерами біг безупинний. Не лихий, чепурний і стрункий, ти облуду приймаєш за правду, та в пекельній тривозі своїй ти один і безсилим є завжди. Далечінь, височінь, тягота, не дотягнешся, скільки б не дерся, недосяжний спокій без Христа для голодного і спраглого серця. Страшно знать й невиправно програть, змарнувавши останню годину. Без Христа так жахливо вмирать. Обери до спасіння стежину.